Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Нардеп Олександр Федієнко хоче знати, чому фабриці «Рошен» не вимикають світло. Парламентар-списочник від «Слуги народу» Олександр Федієнко направив депутатські звернення до ДТЕКу та Київської обласної військової адміністрації з метою дізнатись, як фабрика «Рошен», що підключена до енергосистеми Борисполя, має змогу працювати без відключень світла. Про це стало відомо з публікації Олександра Федієнка у Фейсбук. Нардеп просить голову ДТЕК Київські регіональні електромережі Віталія Шайду та голову ка о ве а Олексія Кулебу надати інформацію, яким чином фабрика по вулиці Привокзальній, вісімдесят два підключена до електромережі та чи дотримується вона лімітів, які виділяють на місто. На дії маріонеток Сивочолого почали реагувати його ж сусіди. У зверненні парламентар зазначає, що до нього із проханням розібратись у питанні звертались самі бориспільчани. До мене, як народного депутата України, звертаються мешканці міста Бориспіль з проханням надати інформацію щодо нерівномірного відключення міста від електроенергії, йдеться в повідомленні. Якщо народ звертається з заявою до народного депутата, народний депутат зобов'язаний заяву народу передати далі у вигляді запиту або звернення, пише Федієнко на своїй сторінці у Фейсбуці. Він додав заяву від громадян, в якій йдеться про фабрику «Рошен» у місті Бориспіль. Автор звернення пише, що його приватний будинок повністю на електроживленні, опалення, світло, вода, приготування їжі, вулиця не газифікована. Будинок знаходиться навпроти надприбуткової фабрики «Рошен», яка працює безперебійно. Я так розумію, що ніяких планових, стабілізаційних, аварійних відключень там не застосовується, на відміну від приватного сектору. Тільки одного разу, шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, коли місто Бориспіль та район були півтори доби без електроенергії, тоді і «Рошен» був без електроживлення, йдеться у зверненні громадянина. З цього можна зробити висновок, що генераторів там немає, адже в той час за вказаною адресою, як зазначається, взагалі не діяли ніякі планові графіки, на відміну від самого міста. Були постійно екстрені відключення, в будинку було одинадцять градусів. Дитина знаходилась в будинку в куртці та шапці. В той же час мер та посадові особи Борисполя розповідали, що котельні, водоканал, лікарні та інші об'єкти критичної інфраструктури працюють від генераторів та попереджали людей не скаржитись, бо допригаються та інше. При зверненні до ДТЕК та виконавчої влади О Т Г району люди отримують відповіді, що електроживлення є в будинках, які знаходяться на одній лінії з об'єктами інфраструктури. Графіки відключень немає або вони не відповідають дійсності. Міста та села знаходяться на піку агресії та негативно налаштовані до влади. До слова, мер Борисполя був обраний міським головою саме від партії «Європейська солідарність». Висновок з вище зазначеного можна зробити лише один. Поки в країні війна, екстрені відключення діють по багатьох регіонах, лікарні працюють на генераторах, а діти мерзнуть у домівках. Порошенко продовжує заробляти. Петру Олексійовичу важко буде продовжувати свою хитку політичну діяльність, особливо після того, як ес бе у знешкодила організоване угрупування, яке створило мільйонну ботоферму для дискредитації керівництва нашої країни та розхитування суспільно-політичної ситуації. Зловмисники масово поширюють через інтернет дезінформації, в тому числі щодо діяльності вищого військово-політичного керівництва країни.
Нагадаємо, що політсила, яка користувалася послугами цієї ботоферми, «Європейська солідарність» в главі з Петром Порошенком. Підсильних козачків йому не бракує, але люди потроху відкривають очі і самі ж скаржаться на брудні справи сивочолого. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.